Всім мої вітання, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Вийшла подивитись сюди, бо чоловік, бачите, косить, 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 косить. Бачите, хто мене дивиться, хто знає, то в нас то кошення кожного року, кожного року тут є хмара того кошення. Бачите, як він там сидить, косу клепає, чуєте, там стукає. І ото він все помало косить. Ну, мусить викосити, мусить викосити, бо нічого ми з цим не зробимо. Маємо кролики, все раз, а по-друге, маємо цю територію. Ми куди її подіємо? Хто нам що зробить? Мусимо косити. Мусимо все косити, все викошувати. Ну, так, якось так. Отут на круги цього магазину, який в нас ще до цієї пори не працює. Бачите, все закрито, все закрито, закрито від сонця, то все він зроблений, той весь наш магазин з документами, зі всім, але не відкритий. Не відкритий. Не відкрили, бо почалась війна і не до того. Бачите, з цієї сторони все зроблено. Вже і бурін росте, бачите, які буріни вже ростуть по теплиці. Нічого, треба, певно, що скропити чимось. Скропити тим трілом, бо більше нічого інакше не зробиш. Ну, тако якось так, якось так. Бачите, в мене вже зацвіли такі, не знаю, як вони називаються, я їх називаю волошки. <laughs> Бачите, які. Бачите, я і сама не бачила, що вони вже розцвіли, ці волошки. Знаєте, в нас так виходить, що нам ціле літо нема як навіть косу з рук пускати. От нема як косу пускати з рук. То ручну, то ту таку, що бензинову, лишень косити і косити і косити. Ну, така територія. Бачите, сюди все буде косити ту бензинову ту косою, бо то тут кропиви і то все. Ну, сум голови береся, знаєте. Сум голови береся, гроші вложені, нічого не зроблено. Ну, біда всюди. Біда всюди, не в нас одних. Тут вже викошено, бачите, тут вже чоловік викосив і зібрав. І зібрав все це сіно. Все зібрав все сінце. Тут, ну, як не сіно, тут у нас був цей кусок люцарки. То він вже все то викосив і всю люцарку вже зібрав. А тепер все ще всю територію, ту всю ж треба косити. Ще всю територію треба косити. Бачите, як? Його не було, це все косила я сама. Це все я сама косила. Тепер, як згадаю, знаєте, аж мені страшно. Як я то все справляла, я не знаю. Я не знаю. Ну, але справлялась. Я тепер вже не знаю, чи я би справилась. Але років скільки, а скільки то? 3 роки тому назад. Я ще це все косила сама. 3 роки тому назад, так.
Отако, отако. Бачите, тут все покошено. Та все, косити, косити, косити. Не вспів викосити, вже заростає. Не вспів викосити, вже заростає. Бачите, як товче. Бачите, як робить? Ой, треба то фіртку закрию. Закрию фіртку. О, тут косив і вже знову все заростає. Таке. Таке. Виноград. У мене там один змерз, і цей, певно, що підмерз деякий, але пускає свіжий. Пускає свіжий виноград. Треба якусь квітку посадити туди в горшок і туди посадити, бо нема нічого, нема нічого. Ще нічого не купувала, нічого не садила. І що, ану, вітайся. <laughs> Бачите, бачите, що робить? Бачите? Може, хтось і не розуміє, що то воно собою представляє. Бачите, ото коса, і отут, і тут Бабка, <laughs> чи як вона ще?
Бабка.
Бабка, бабка.
Бабка в мене молоток забитий.
Бабка молоток забитий, хтось і розуміє. І от чоловік клепає косу. Клепає косу.
Хто як вміє, так клепає. Так як жінку. Головне пилку не зробити, бо буде біда. З пилки.
<laughs> Ой, Боже мій, що ти балакаєш? Що ти говориш таке?
Ну, це таке життя, ну що?
Це страшне, ви його не слухайте. Йду я. Де ті мої гусі? Та видите, вони вже посідали, повкладались. А може, я ті гусі вже зажену? Так, пізніше. А горобчики теж корм їдять добре, ні? Хочу вам показати зараз кроличку з кроленятками тут в загорожі. Ви знаєте, ми сьогодні хотіли порахувати, Боже, як вони якісь дикі, як повискакували на землю, та ми ледве вилапали їх. Ледве їх вилапали. Чоловік каже, бери, йди телефон і знімай, і знімай, а вони в розліт. Зараз я вам покажу. Відкрию кліточку і вам покажу. Ой, ой, ой. Бачите, та кроличка. Та кроличка в нас така має кроленятка, але я зараз виключу і включу. Бачите, які вони? І там одне є риженьке. Одне є риженьке таке. Вони вже такі шустрі. А, бачите, і рябенькі є. 6 штучок їх там є. 6. Але одне таке рябе, як вискочило, то ви розумієте, його не можна було злапати. Не може його було злапати ніяк. <laughs> І от там у нас мамулечка. Вони починають лише, ну, вони такі, їх мало, їх шість, і того вони такі великі, грубенькі, але вони ще лише починають з того койця вилазити. Лише починають. У нас сьогодні так, знаєте, холодно, не є так тепло. Ну, казав чоловік, що градусів 16 чи 15, не знаю. І тут, во, видите, яку я верету кинула зрані була гусі там. Гусі та люблять на таке сідати. Ну, вони тут і сиділи на тій верітці. То я її заберу, а завтра знов їм кину. Отако бурінець, бачите? Отак мололи, отак мелимо ті курудзи, і так виходить, що десь кудись ціла курудза є. Ну, але отако даю більше корму. Сьогодні знову купила 10 кілограм корму. Ну, таке во. А тут скажу, що чи са крилиця має кроленята, чи що, дивіться, якась така наскубана, це все кругом. Певно, що має. Я не знаю, чоловік мені нічого не казав. Зараз я ж подивлюся. Чи казав? Я не знаю. Зараз я подивлюся. Бачите, яка гарна кроличка? Це сестра мені дала. Бачите, яка гарна? Велика. Така. Така велика сі зробила. А там, певно, що має. Я не можу сказати, але й не хочу її тривожити, не знаю. Подивлюся, скоріше подивлюся сама, а тоді вже вам покажу. Бачите, яка гарна. Гусі так вже посідали, вони, знаєте, вони так сідають вже на вечір собі, бо, ну як, вже вони наїлись і вже все, чекають вже вечора. І так гуртуються, і так гуртом сідають, але, бачите, підростають, нівроку підростають так гарненько. Гарненько. Зараз я взяла віника, бо ж йду туди, в загорожу, а там той кугут. Хочу подивитися і вам показати тут ті кролики. Треба їм давати їди і води. Бачите, які? Бачите, вже крилицю треба забирати, ту мамульку від них. Вони вже великі такі, їх вже треба забирати. О, бачите, які кроленята, їх є вісім. Вісім. Всі такі сивенькі, всі такі сиві. О, а крилиця така велика, гарнюня. Ну, я говорю, а вони мене не знають. Вони мене не знають, бо тут чоловік ходить коло того всього. І вони мене не знають, ті кроленята. Бачите, якої? Отакі, отакі кролики, отакі в нас кролики.
Скажу вам, шум, гам, село. Знаєте, село повно роботи, і кожен щось пилить, кожен щось робить. І отакий шум. Ми маємо ті кролі в кожній вже клітці, в кожній клітці, там в загорожі, і тут вже в кожній клітці є. Я от не знаю, чи то ця мала, чи то та мала. Ну, я передивлюсь сама, бо тут вроді чи сама має мати, бо тут так само вже є і роділка, і там, о, то певно, що ця мала. Пуху повно є. Може, то ця мала кроленята. Не знаю, пару днів тому. Може, і вона. Ну, така гарна кроличка. Велика така. Велика така. Бачите, яка? Щось заглядає. Ну, та що заглядає? Хоче води, їди. То зараз її, а я дам їй. На, пий водичку, на, пий водичку, пий. Бачите, як п'є водичку, бачите? П'є водичку. Я зараз дам їй ще корму. Чоловік не дає, дає лише, певне, кроленятам, але я їй дам, бо вона, як має маленькі, то вона їх годує, то треба їй добре дати їсти. Зараз дам, зараз дам. Візьму і дам, якщо є з кормом. Є. Бачите, є з кормом. Я зараз її насиплю, а він і знати не буде. Ага. О, бачите? Насипала її. Вона зараз поп'є і буде їсти. Отак. Отак я зроблю. Йду тако боком, віник взяла, а когут такий господар, знаєте, це от приходиш на його територію. І все, ніхто не має права на його територію приходити. Не знаю, чи то єндичка піриться, чи то вони б'ються так, бо піри нині на тамо на дворі, або бачите, від єндички хмара піри. Хмара піри. Певно, що б'ються або з качуром вона так, або з когутом. А тут несеться все-таки качка. Бачите? Все-таки качка несеться. Угу. Шість. Вже, о, вже є 11. Боже, я не знаю, що то буде. Не знаю, що то буде. 11. Та хоче сідати. Качка са сидить. Що ми будемо з тими качками? Коби лишень. Та вже що вилізе. Бачите, там качка все-таки та сидить. Бачите, сидить та качка. А са, певне, теж ще трошки нанесеся, і не знаю, яка то. І сяде. Яйці заберу. Заберу яйці. Йду на той бік ще до тих, до малих індичат. Вже я їх закрию. Я їх вже закрию.
А вишні в нас будуть. Бачите? Бачите? То не вишні, то такі, ну, ми кажемо каравишні, а то, певно, такі вишні, але грубші такі. Видите? Вони на самий верхній щебель вилізають. Ну, от скажіть мені, га? От такі індичата. Вилізають на самий верхній щебель. Їду мають, бо я кожного ранку їм насипаю свіжої. Кожного ранку я насипаю свіжої. Ну і воду ще мають. А вони ось що творять. Ах. Я вже їх не могла, думала, що їх зажену, знаєте, там, де тепліше, вони вже не хочуть. І вони на самий верхній щебель і все. 10 штучок їх є. Ну, та най, може, з цих 10 зросте, а там ще є четверо. Там ще є їх чотири штучки. Закрити, але най ще не закриваю. Най ще вони ще будуть. Схоче, може, ще вибіже, а не схоче, то як схоче. А тут я вже дійшла, беру цей свій віник і йду. Що є? Що є? Га? Скажи мені. О, подивіться, подивіться, який лелека в нас на городі. Ви бачите? Ви бачите? Ага. Дивіться, я не зауважила. Ви бачите, який на городі в нас лелека? Ой, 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 ой. Пішов чесник туди. Пішов чесник. Ага. Пішов. Та як я вам все маю показати? Чекайте, бо мене ще когут кусить. І пішов. Не знаю, що він шукає, чи як називається. Щось, ой, щось шукає. Миші чи що. Ну, але зараз які миші є? Зараз так нема мишей. Вигнала їх трохи сюди, щоб паслися. Ще така година, що ще можуть попасти, то най ще пасуться. І їм вже їсти не треба, там їда є, але вони хочуть пастися, най сі пасуть. Знаєте? Інакше, ти знаєш, то інакше, що ти їм даш буріну. Знаєш? А інакше, що вони самі собі скубають. Ну, воно собі там скубне скільки хоче, а то тягнеться весь бурінець, який там є. Ага. Ольги то є три білих, одне рябеньке, таке сіреньке. А в нас, видиш, 11 білих і так само одне сіреньке. А Тімка, пішов звідси.
Де йдеш?
То такий якийсь лайдак. Вони боються його. Ану, Тімоха.
Ну що, мої дорогенькі, на тому буде все на сьогодні. Що могла, то вам показала. Лілії мої ростуть, треба сапати, квіти всі треба обсапати. Ну нічого, помалу, може, то все попересапую якось. Якось покосим, попересапуємо, все буде добре. Все буде добре. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока. Всім пока. Бачите, як пускає моя катайпа. Чоловік її згори там врізав, а вона, бачите, як вона пускає листочки. Тут такий буде холодок, така буде красота. Все, мої любі, будьте здорові.